Мої вітання, хто завітав на канал Говорить Полісся. Скоро почнуться Merry Christmas з Happy New Year, тому зробимо цитрусову настоянку. Акуратно знімаємо цедру одного лимона та двох апельсинів, але дивимося, щоб не попадала біла м'якоть, бо потім буде гірчити. Далі апельсини з лимоном прибираємо в пакетик і кладемо в холодильник. Потім з десяти мандарин знімаємо шкірку. Шкірку викидаємо, вона нам не потрібна. Очищені мандаринки розрізаємо навпіл або кружальцями, або кусочками, як вам зручніше. Далі у трилітровий слоїк засипаємо мандарини, цедру лимона та апельсинів. Добряче його переминаємо мішалочкою або вінчиком. Туди ж вливаємо вісімсот мілілітрів доброї горілки сорок градусів. В темне місце на п'ять днів щодня збовтуючи. Через п'ять днів нашу настоянку проціжуємо через марлю або фільтраційний мішечок. Не соромимось, а витискаємо все навіть із мандаринок. Далі склянка води двісті п'ятдесят мілілітрів, двісті п'ятдесят грам цукру, вмикаємо газ і добре все перемішуємо, доводимо до кипіння. Далі одна-дві палички кориці, три бутончики гвоздики і одна горошинка духмяного перцю. Вариться десь вісім-десять хвилин. Тим часом дістаємо з холодильника наш лимон і два апельсини, які пролежали у нас п'ять днів, робимо їм легенький масаж та вичавлюємо сочок. Вимикаємо сироп і вливаємо туди наш сік, попутно проціжуючи його через сито. І даємо охолонути. Далі у банці змішуємо алкогольну настоянку та сироп. Добре збовтали та даємо добу настоятися. Розливаємо по пляшках. Можна відразу дегустувати, але краще через добу другу, коли смаки трохи стабілізуються. Настоянка виходить ароматною та святковою, приблизно двадцять-двадцять п'ять градусів. Прямо Jingle Bells якийсь. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та діліться своїми рецептами під відео.